Сорт Кочерженка під умовною назвою номер 2. Сорт відрізняється від попереднього тим, що в нього горіх видовженої форми. Оба сорти Кочерженка відзначаються дуже високою плодючістю, але оцей сорт з видовженими плодами взагалі дає грона, які може здивувати любого горіховода практика. Ось зараз на цій гроні 22 горіхи розміщено. Таки вперше бачу таку урожайність, тим більше на третій рік після садіння. Цей горіх взагалі має десь 1,20 м висотою, але і торік, і цього року він настільки загружений, що приросту майже немає. Скороплідні горіхи Кочерженка можуть садитися на відстані 3 метри в ряду і 4 метри в міжряддю. Тому що за щорічною врожайністю отої високої крони, які ми спостерігаємо у звичайного грецького горіха, тут не буває. Ростуть максимум до 5 метрів заввишки.